Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло ще троє волинян. Двічі намагався виїхати за кордон. На Волині ухилянта взяли під варту. Британія надасть Україні ударні безпілотники великої дальності та ракети П П О. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» п'ятнадцятого травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. І знову випуск починаємо з трагічних новин. Волинь втратила ще трьох героїв на війні. Захищаючи Україну від російських окупантів, загинув сорокап'ятирічний герой з Волині Юрій Строчик. Про це повідомили у Турійській громаді. Відомо, що захисник із села Обенежі загинув десятого травня на Донеччині. У зв'язку із загибеллю героя у громаді оголосили триденну жалобу. Ще одну трагічну новину повідомили у Колківській громаді. На війні з російськими окупантами загинув волинський солдат Андрій Матрунчик. тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій, боронячи Україну від російської армії в районі села Оріхово-Василівка Донецької області, загинув мешканець села Красноволя солдат Андрій Матрунчик, йдеться у дописі. У нього залишилася дружина, батько та сестра. Страшна звістка надійшла і до Шацької територіальної громади. На війні з Росією загинув житель селища Шацьк Владислав Наумич, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Молодший воїн з першого березня цього року проходив службу за контрактом у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Певний час вважався зниклим безвісти. Відомо, що волинянин загинув у результаті ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Іванківське Бахмутського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку з вини нетверезого водія сталася автотроща на перехресті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці патрульної поліції Волинської області. Д Т П трапилось пізно ввечері тринадцятого травня на перехресті вулиць Ковельська та Чернишевського. Зіткнулися автомобілі «Фольксваген» та Б М В. На щастя, травмованих в автопригоді не було, а от транспортні засоби отримали дуже значні пошкодження. Патрульні, які прибули на місце події, з'ясували, що водій «Фольксваген», повертаючи ліворуч, не надав переваги у русі легковику Б М В, який їхав прямо по рівнозначній дорозі. Під час перевірки документів та спілкування з винуватцем Д Т П інспектори виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти освідування за допомогою приладу «Драгер» на місці події. І алкотестер показав одна цілих шістдесят три сотих проміле. На керманича поліцейські склали відповідні адмінпротоколи.
На Волині за рішенням суду взяли під варту чоловіка, який двічі намагався незаконно виїхати за кордон. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Затриманому сорок чотири роки, він житель Полтавщини. Виявили ухилянта сьомого травня у пункті пропуску Ягодин на Волині. Він надав прикордонникам підроблене тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку військово-лікарської комісії. Хто підробив документи, поки не встановили. За даними слідства, вперше залишити країну чоловік намагався у квітні дві тисячі двадцять третього року. Тоді його затримали на Закарпатті. Чоловіку повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Нині він перебуває у СІЗО. Рашисти не припиняють криваву війну проти українського народу і все більше і більше наших військових зазнають поранень. Тож питання якісної реабілітації неабияк на часі. У Луцьку відбувся круглий стіл, де зібралися волонтери, лікарі та військові. Вони обговорили реабілітацію наших воїнів на Волині, які є проблеми та перспективи розвитку галузі.
Якісна та ефективна реабілітація військовослужбовців – одна із найважливіших проблем в Україні, зокрема й у Волинській області. Вона існувала ще від початку війни на Сході, а з повномасштабним вторгненням рашистів посилилася, адже кількість поранених бійців зростає щодня. Щоб обговорити нагальні питання цієї галузі, у Луцьку зібрали круглий стіл, організований громадянським рухом «Свідомі».
Є проблема. Ми з цим стикнулися вперше в п'ятнадцятому році, коли приходили хлопці перші поранені і потребували підтримки психологічної, фізичної, реабілітації і реабілітації в сім'ї, щоб вони могли повертатися. Це дуже було важко. І хочемо наступне питання підняти – це підходи та плани щодо реабілітації військовослужбовців у Волинській області.
Головний медик Волині Юрій Легкодух зауважив, що цьогоріч МОЗ спільно з Національною службою здоров'я дещо реформували пакети ен ес зе у, які підписують комунальні заклади.
Тобто, якщо ми раніше говорили там окремі пакети по реабілітації опорно-рухового апарату, окремі пакети по кардіологічній реабілітації, неврологічній реабілітації, то зараз на сьогоднішній день міністерство разом з ен це зе у реорганізувало, є реабілітація допомога, реабілітаційна допомога дорослим та дітям в стаціонарних умовах до трьох років, реабілітаційна допомога дорослим та дітям після трьох років.
Неврологічні.
Це стаціонарна і є амбулаторна реабілітаційна допомога.
Очільник першого на Волині медичного центру реабілітації Ігор Гнетньов розповів, що в суспільстві існують стереотипи щодо поняття реабілітації.
Багатопрофільних лікарень. В нас свідомість закарбувалося слово реабілітація – це такий будиночок в лісі, на березі там озера, з терентурною доріжкою, масажиком, бюфетиком. По суті, це так, це теж реабілітація, але це десь, десь там укріплююча.
Один з елементів.
Якщо медична реабілітація, це практично вся медицина, це і є реабілітація, тільки це є Медикаментозний спосіб, інструментальний, хірургічний, ну і інші напрямки. Тобто це так, якщо брати дослівно реабілітацію. Якщо ми говоримо слово реабілітація медична, вона теж регламентована законодавством. І вона визначена на декілька етапів, таких три основних етапи реабілітації. Це є гостра реабілітація, це є післягостра реабілітація і відновно довготривала реабілітація.
Ба більше, військовослужбовцям та їхнім сім'ям потрібна ще й фахова психологічна реабілітація.
Зараз у нас тут буде надзвичайно велика кількість військовослужбовців, ветеранів війни, в тому числі і членів родин ветеранів, всім яким також потрібна ця реабілітація. Мені бійці наші кажуть про те, що типу, це, це, це добре поговорити.
Ну, ми знаємо, да, що там є відразу йде паралельна психологічна реабілітація, робота з психологом, так.
Та, це добре поговорити з психологом, тому що ну, військовослужбовці, вони також люди і також мають там свої проблеми, як і там певні психологічні проблеми, які були ще до війни, війна, яка їх загострила, проблеми, які з'явились під час війни.
І тоді до травм переходити.
Окрім того, за словами очільниці благодійного фонду «Волинь СОС» Наталії Ариванюк, деяким бійцям недостатньо того, що можуть запропонувати українські реабілітаційні центри.
Є складні дуже операції, які ми не можемо виконати в Україні. Це особливо, що стосується пластика щелепно-лицьова хірургія, там, де немає щелепи, немає носа і так далі. А тут нам також протягують руку класні благодійні фонди, з, наприклад, там канадійські лікарі, вони прилітають цілим бортом в Польщу, оперують наших хлопців. Там же паралельно з ними співпрацюють наші психологи. І по приїзду в Україну ці хлопці залишаються, можна так сказати, на самоті. Я, наприклад, за свою область і за себе можу говорити, але щоб воно таке було на державному рівні закріплено, що якщо в нас відправляється партія хлопців з такими страшними речами там на операції за кордон, вони повертаються, і ми їх тут маємо, як розумієте, кришталеву туфельку підхватити, щоб, не дай Боже, не нашкодити і не зіпсувати того результату, який могли надати іноземні лікарі, які тратять свій час, летять за три дев'ять земель, як то кажуть, щоб допомогти нашим громадянам.
Та все ж на ситуацію з реабілітацією українських військовослужбовців чекають зміни. Одна із них – це запровадження нової можливості допомоги ветеранам війни.
Ми на виході вже буквально зараз ми направляємо на Кабмін постанову про запровадження інституту помічника ветерана. Це означає, що в це експериментальний проєкт, на жаль, фінансування дещо обмежено, але ми шукаємо донорів максимально. Це будуть створені сервісні офіси для роботи з ветеранами. Це будуть помічники ветеранів, які будуть працювати в цих офісах.
Незважаючи на труднощі, підходи до реабілітації військовослужбовців на Волині розвиваються. Цьому продовжать сприяти і представники громадянського руху «Свідомі», адже наші воїни достойні найкращого лікування – як медичного, так і психологічного.
На Волині відбувся вишкіл з тактичної медицини і тактико-спеціальної підготовки. Навчання проводили у Ковелі. Як відбувся вишкіл, скільки людей взяли участь та що їм вдалося навчитись, дивіться у сюжеті. У Ковелі для місцевих жителів провели вишкіл з тактичної медицини і тактико-спеціальної підготовки. Учасників поділили на дві групи. Поки перша група займалася з такмеду, друга проходила навчання з тактико-спеціальної підготовки. На вишколі у Ковелі були люди, які пройшли десятиденний курс з тактико-спеціальної підготовки. Усіх учасників, які мали військові компетенції, об'єднали в одну групу. Для них програма заняття була інша, ніж для тих, хто прийшов на заняття вперше. Усього на вишколі було двадцять ковельчан. Серед тих, хто вперше проходив навчання з тактико-спеціальної підготовки, Максим та Сергій.
Я вважаю, що кожен цивільний повинен е, вміти поводитися зі зброєю та надавати медичну, домедичну допомогу. Тому я тут. Навчився і тактичній ходьбі, і контактам на дванадцять на шість, е, там стріляти з різних положень, переходити в, в інші положення. Ну, вражень купа.
Так як я ніколи не стикався з цим, то ну, важкувато так відразу. Це вправи самі по собі, ну, їх треба багато раз повторювати, щоб відточити майстерність, так сказати. От, з першого разу, ну, взагалі дуже цікаво. Це все дуже цікаво, ну, треба практика.
А ось його товариш, також Сергій, на вишколі вже не вперше.
Те, що стосується поводження зі зброєю, дуже сподобалось в плані того, що інструктори кваліфіковано і дуже толерантно пояснюють, дуже терпляче ставляться до учасників вишколу, так, по-дружньому, по-теплому підказують. Дуже добре був Оцей момент, коли заняття в умовах, наближених до бойових, коли навчальна граната з цим порохом зірвалася, було чітко видно, якщо ти вкладеш неправильно, заблизько до гранати, як тебе посіче осколками від гранати.
Як розповів командир інструкторської групи навчального центру «Тернове поле», вишколи бувають різні. Навчають не лише тактичної медицини і тактико-спеціальної підготовки, а й управлінню Б П Л А.
Тактична медицина, воно все йде з тим, що зв'язано, що має знати бойовий медик. Так, тактич, тактико-спеціальна підготовка – це вже більше як для піхоти, якщо класифікувати, як правильно поводитися зі зброєю, як рухатися, як діяти в складі груп, місцеві бої, як діяти в лісі, як штурмувати траншеї, як кидати гранати, як планувати місії і розробляти вогневі картки. Управління дроном – це у нас вже йде більше підрозділ аеророзвідки, як управляти дроном, його принцип, його всі принципи управління, програмні забезпечення.
Пройти вишкіл можуть усі охочі.
Ті, хто хочуть йти служити своїй країні, також ті, хто хочуть бути просто впевнені, що вони зможуть захистити своїх близьких і своїх друзів.
Варто зазначити, що вишкіл проводив тренувальний навчальний центр «Тернове поле», що є структурним підрозділом батальйону оперативного реагування «Луцьк». Центр створили у перший місяць повномасштабного вторгнення і з тих пір активно готують людей до бойових дій. З початку повномасштабного вторгнення тренувальним центром відтреновано понад вісімнадцять тисяч бійців З С У. А вже з вересня дві тисячі двадцять другого року «Тернове поле» почав проводити вишколи для цивільних. Зокрема, навчання у Ковелі – це вже восьмий вишкіл. У рашистів добряче підгорає. Про це свідчить те, що колаборанти масово втікають до Р Ф з тимчасово захоплених територій Запорізької і Херсонської областей. Як повідомляє Центр національного спротиву, серед зрадників на півдні України поширюються панічні настрої. Чимало з них вже виїхали з окупованих територій. За даними Ц Н С, керівництво окупаційних адміністрацій заборонило виїжджати значній частині колаборантів, але вони все одно вивозять свої сім'ї та шукають способи, як обійти заборону. Голова Тернопільської О В А Володимир Труш під час брифінгу спростував інформацію, яку поширювали у соцмережах про те, що у Тернополі в результаті ворожої атаки знищено склад боєприпасів, і назвав її фейком. У ЗМІ та інтернеті поширюють інформацію, що у Тернополі знищено склад боєприпасів із збідненим ураном. Це фейк. Його запускають ті люди, які працюють на москалів, щоб дестабілізувати ситуацію і зробити паніку. Офіційно заявляю, ніякі боєприпаси під час ракетного обстрілу не вибухали. Збідненого урану у Тернополі немає. Нема чого переживати, підкреслив Труш.
Велика Британія надішле Україні сотні нових ударних безпілотників дальнього радіуса дії з дальністю польоту понад двісті кілометрів. Про це заявив британський уряд п'ятнадцятого травня після того, як президент Володимир Зеленський прибув до країни на переговори з прем'єр-міністром Ріші Сунаком. Усе це буде доставлено протягом найближчих місяців, оскільки Україна готується посилити свій опір російському вторгненню, що триває, сказано у повідомленні. Разом з тим, Велика Британія влітку розпочне навчання українських пілотів, а також вже зараз працює з іншими країнами над можливим наданням винищувачів еф шістнадцять Україні. Про це йдеться у заяві британського уряду від п'ятнадцятого травня. На Даунінг-стріт нагадали, що у лютому прем'єр-міністр Ріші Сунак оголосив, що Британія розробить нову програму навчання українських пілотів. Це буде зроблено, щоб підтримати зусилля України щодо створення нових українських військово-повітряних сил, оснащених винищувачами еф шістнадцять, що відповідають стандартам НАТО. Навчання українських пілотів відбудуться вже цього літа. Як зазначено, ця підготовка йде пліч-опліч із зусиллями Великої Британії, спрямованими на співпрацю з іншими країнами щодо надання Україні винищувачів еф шістнадцять, які Україна обрала для себе як найкраще. У Гаазі створять спеціальний реєстр руйнувань, щоб Росія заплатила за збитки, яких вона завдала під час війни проти України. Про це Урсула фон дер Ляєн сказала у Брюсселі на прес-конференції, анонсуючи участь разом із президентом Європейської ради Шарлем Мішелем у саміті Європейської ради. Ми обговоримо, як притягнути Росію до відповідальності. Я підтримую створення трибуналу, щоб привести російські злочини агресії до суду. Ми також вирішимо щодо створення в Гаазі реєстру руйнувань. Це буде перший крок, але дуже хороший у напрямі російської компенсації, сказала фон дер Ляєн. У Туреччині офіційно призначили другий тур президентських виборів. Він відбудеться двадцять восьмого травня. Про це Центральна виборча комісія оголосила п'ятнадцятого травня. Чинний президент Реджеп Ердоган набрав сорок дев'ять цілих п'ятдесят одну соту відсотки, а його опонент Кемаль Киличдароглу – сорок чотири цілих вісімдесят вісім сотих відсотки. Ще п'ять цілих сімнадцять сотих відсотки голосів отримав представник коаліції АТА Сінан Оган, який може підтримати опозицію у другому турі. Явка виборців на виборах склала вісімдесят вісім цілих дев'яносто дві сотих відсотки усередині країни та п'ятдесят дві цілих шістдесят дев'ять сотих відсотки за кордоном.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Лучанин Ілля Сметанін, який здав Луцький аеродром, досі перебуває в СІЗО. Там він сидітиме ще принаймні два місяці. Про це у коментарі виданню В С Н повідомив прокурор Сергій Зубань. Відомо, що п'ятнадцятого травня відбулося чергове засідання у цій справі. За словами прокурора, всі письмові докази вже подані. Триває допит свідків. Крім цього, Сметаніну продовжено запобіжний захід ще на два місяці. Зазначимо, Іллю Сметаніна затримала Ес Бе У на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Його звинувачують у злочинах проти нацбезпеки України та державній зраді. Сметанін передавав рашистським спецслужбам інформацію про типи і кількість військових літаків, місця їх дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців аеродрому. Протягом двадцять четвертого — двадцять восьмого лютого він постійно, так би мовити, зливав інформацію про результати вторгнення російських військ на Волинь. Через Сметаніна двадцять четвертого лютого Луцький аеродром був обстріляний із ракет. Після цього він доповів про результат удару. Через деякий час аеродром у Луцьку обстріляли вдруге. Зранку одинадцятого березня пролунали чотири гучні вибухи. Тоді загинули четверо військовослужбовців, шість людей поранено. У разі доведення вини Іллі Сметаніну загрожує покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Виготовляв та збував зброю. На Волині перед судом постане сорокадворічний уродженець Донеччини. Як повідомили у обласній прокуратурі, за даними слідства, упродовж листопада дві тисячі двадцять другого, лютого дві тисячі двадцять третього років чоловік, живучи у Львові, тричі виготовляв пістолети та набої до них. Самотужки виготовлену зброю та боєприпаси він збував волинянину, надсилаючи їх поштою. Прокурори Камінь-Каширської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. Далі слово за судом.
У Луцькій районній раді закликали якнайшвидше скликати погоджувальну раду керівників фракцій, аби дати оцінку діям Олександра Омельчука, який заявив про складення повноважень голови і депутата райради і виїхав за кордон. Відповідну заяву зробив голова фракції «Громадянський рух свідомі» у Луцькій районній раді Юрій Циганюк. За його словами, суботня відеозаява голови Луцької районної ради Олександра Омельчука про складання повноважень голови і депутата, нібито зроблена ним в результаті якогось тиску, стала неприємним сюрпризом для депутатського корпусу та громадськості. Він жодного разу не інформував депутатів про бодай якісь погрози, а тому все це виглядає як звичайна втеча, причини якої ще треба з'ясувати. Юрій Циганюк додав, що вважає, що така позиція голови райради є безвідповідальною, і йому прикро, що Волинь у такий час саме так прославилася. Більше того, такі дії посадовця негативно впливають на роботу Луцької районної ради та усіх органів місцевого самоврядування Волині.
Попри це, районна рада повинна працювати, переконаний депутат. п'ятнадцятого травня Юрій Циганюк звернувся до керівників усіх фракцій та депутатів райради з пропозицією оперативно скликати погоджувальну раду керівників фракцій, президію районної ради, аби дати оцінку діям голови, ознайомитися з документами про складання ним повноважень, якщо такі є, а також з документами, які дали йому право виїзду за кордон. У центрі Москви пролунав потужний вибух. На місці пожежа. Як інформують пропагандисти, вибух у приміщенні магазину пролунав п'ятнадцятого травня у столиці Росії на вулиці Адмірала Ушакова. За попередньою інформацією, вибухнув газовий балон. З будівлі евакуювали людей. На місці працюють пожежники. Традиційно про постраждалих не повідомляється. В результаті вибуху у тимчасово окупованому Луганську, який прогримів п'ятнадцятого травня у барбершопі, поранено так званого міністра внутрішніх справ ел ен ер Ігоря Корнета. Про це повідомляють пропагандисти у телеграмі. За попередньою інформацією, його стан лікарі оцінюють як дуже важкий. Загалом, окрім Корнети, постраждало ще шестеро людей. Усі госпіталізовані. Про рішення Олександра Омельчука скласти повноваження голови Луцької районної ради у самій райраді не знали. Про це, як пише видання В С Н, повідомив заступник голови, а наразі виконуючий обов'язки голови Луцької райради Андрій Лев. Наразі триває робота над організацією позачергової сесії для переобрання нового очільника структури.
Звичайно, тут ніхто нічого не знав. Це було, мабуть, спонтанне рішення голови. Я даю вам сто відсотків, що в Луцькій області про таке рішення, мабуть, ніхто не знав і не очікував такого. Нічого, життя таке, тому працюємо далі, прокоментував Андрій Лев.
Натомість очільник Луцької районної адміністрації Анатолій Костик у коментарі журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомив, що підстав для такого рішення пана Омельчука він не вбачає, а про тиск і погрози, про які розповідав очільник Луцької райради, йому нічого не відомо. За словами Анатолія Костика, нещодавно у районній раді проходила перевірка, яка оцінювала роботу установи. Проте її результати не могли бути причиною таких дій її очільника.
Для мене, чесно кажучи, це була несподіванка, як і для всіх. Останній раз ми з ним бачились у середу, вирішували деякі робочі питання. Про тиск я нічого не знаю. У нас була перевірка і в райраді теж, але це нормальна ситуація, коли перевіряють. Мені було комфортно з ним працювати, людина була на своєму місці. Я не знаю, що його могло спонукати до таких дій. Про погрози я нічого не чув, Зазначає голова Луцької Р Д А.
Разом з тим Анатолій Костик розповів, що на місці немає також двох заступників голови, тому скликати сесію неможливо. Крім того, він повідомив, що намагався зв'язатися з Олександром Омельчуком, але той на його дзвінки не відповідає та на зв'язок не виходить. Офіційно він повноваження ще не склав, а перебуває у відрядженні до шістнадцятого травня. Також рішення Олександра Омельчука прокоментувала народна депутатка Ірина Констанкевич. Як пише видання В С Н, вона запевнила, що не знала про рішення екс-голови Луцької районної ради Олександра Омельчука скласти повноваження і виїхати за кордон.
Щодо Олександра Омельчука, то дізналася із публічних джерел. Ніхто не повідомляв особисто про рішення. Заяви, як очільниця обласного осередку, я не отримувала, проінформувала Ірина Констанкевич.
До слова, голова Луцької райради Олександр Омельчук вже видалив відео, де він розповів, що йому погрожували влаштувати провокацію з хабарем, а потім засудити, якщо добровільно не покине цю посаду з особистої фейсбук-сторінки. п'ятнадцятого травня російські загарбники повідомили, що в центрі окупованого Луганська знову прогриміли вибухи. Про це пише прокремлівське видання РІА Новості. За попередньою інформацією окупантів, це був підрив, рванула граната. В результаті вибуху є постраждалі. За попередньою інформацією, щонайменше п'ятеро людей, троє у важкому стані. Ватажок так званої Л Н Р Леонід Пасічник заявив, що вибух у Луганську стався у самому центрі міста. Згодом окупанти додали, що вибух стався в барбершопі поблизу будівлі окупаційного телебачення. На місці події працюють швидкі, Ем Ен Ес та усі профільні відомства. За результатами перемовин із Міністерством інфраструктури та розвитку Польщі, керівництвом Люблінського воєводства вдалося розблокувати рух пунктом пропуску Ягодин-Дорогуськ. Із п'ятнадцятого травня рух вантажівок відновлено у звичайному режимі. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. За його словами, страйк, що тривав більше десяти днів, спричинив для наших перевізників та експортерів значні збитки. Проте Україні вдалося знайти рішення та домовитись про розблокування руху. Кубраков подякував польським колегам за спільне рішення та повернення до виконання положень транспортного безвізу та домовленостей щодо пропускної здатності Ягодин-Дорогуськ. Українські герої продовжують вигризати у ворога метр за метром і відвоювати рідну землю, а разом з тим нищать російську орду буквально у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто дев'яносто дев'ять тисяч чотириста шістдесят осіб особового складу.
Лише за минулу добу успішно ліквідовано п'ятсот вісімдесят орків. Танків противника за весь час з повномасштабного вторгнення спалено три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять одиниць, три за добу. Бойових броньованих машин знищено сім тисяч триста тридцять шість одиниць, одинадцять штук за добу. Артилерійських систем рашистів розбито три тисячі сто тридцять сім одиниць, лише за минулі двадцять чотири години двадцять одну штуку. Реактивних систем залпового вогню ворога успішно знищено п'ятсот шістдесят дві одиниці. Також рашисти успішно позбулися трьохсот шістнадцяти засобів П П О, дві штуки за минулу добу. Літаків окупанти втратили вже аж триста вісім одиниць, а от ворожих гелікоптерів українським воїнам вдалося мінуснути вже двісті дев'яносто чотири одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня збито вже дві тисячі сімсот двадцять штук. За добу вдалося збити ще двадцять чотири безпілотники. Крилатих ракет збито дев'ятсот сімдесят три штуки, ще три минулої доби. Кораблів та катерів російського флоту мінуснули вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн рашистів спалено шість тисяч тридцять чотири штуки, шістнадцять одиниць за добу. Спеціальної техніки окупантів розбито чотириста сім одиниць. За минулі двадцять чотири години ще три штуки. Дані продовжують оновлювати і уточнювати. Слава українським захисникам! Слава Україні! На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!